Вітаю усіх глядачів, які дивляться канал «Нова Волинь». Роман Романюк, учасник програми «Луцький депутат».
Романюк Роман В'ячеславович, депутатом Луцької міської ради обраний в мажоритарному окрузі, позафракційний, член постійної комісії з питань торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, помічник директора державного підприємства автоскладального заводу номер один акціонерного товариства автомобільної корпорації «Богдан Моторс».
Романе, ви один із найактивніших депутатів Луцької міської ради, якщо порахувати ваші запити і звернення. От чим зумовлено таке бажання працювати?
Так. Дякую за гарне запитання. Перш за все, хочу звернутися до лучан, волинян, українців, привітати сьогодні у нас гарне і не одне велике свято. Перш за все, вітаю вас з великим гарним релігійним святом Покрови Пресвятої Богородиці, створенням українського, е, створенням УПА, Днем українського козацтва. Ну і так само вже всім відомо, що День української армії, підписаний указ президента України, також будемо відмічати саме чотирнадцятого жовтня.
А я вас вітаю із Днем Романа.
Дякую, дякую.
Хай ангел охороняє вас, але все-таки давайте будемо говорити про роботу, так, про вашу депутатську діяльність. То скажіть, от наскільки, чому ви такі активні на сесіях і взагалі берете активну участь в роботі Луцької міської ради?
Звісно, давайте безпосередньо про депутатську діяльність. Маємо зовсім небагато часу, але в цей короткий проміжок часу попробую поінформувати лучан, волинян, зокрема, про свою роботу. Взагалі я вам скажу, що, на мою думку, депутат не може бути просто неактивним. Він, ну, просто зобов'язаний. Я, я взагалі не розумію, для чого ставати депутатом, для чого балотуватися, коли ну, просто не проявляти будь-якої активності, бути просто інертним, не турбуватися не за лучан, да, за мешканців обласного центру, які за тебе голосували, які тебе обрали. Тому е, я працюю і здійснюю свою депутатську діяльність на позиції, що якщо ти обраний депутатом міської ради, якщо тобі лучани довірили, то ти повинен відпрацювати сповна. Ти повинен відповідати на запити, які лунають від лучан, на критичні ситуації, а їх, ну повірте, їх ніколи не настане, я переконаний, такого моменту, щоб ми жили, все було ідеально. Завжди бувають якісь моменти, завжди десь поточні якісь житлово-комунальні питання, якісь транспортні інші питання міста виникають. Лучани звертаються. Я,
Я, власне, хотіла й запитати, як часто звертаються лучани і як часто ви вирішуєте їх питання, ті питання, які їх турбують?
Я відкритий. Мій номер телефону відомий усім. На окрузі я як балотувався, а дав свій номер телефону нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім дев'яносто дев'ять нуль один.
Можете нагадати ще раз.
Будь ласка, телефонуйте, я завжди по можливості підніму слухавку, поспілкуюся, вислухаю вас і, звичайно, будемо вирішувати питання, але знову ж таки наголошу, разом. Це не...
Крім телефону, де ще вас можна знайти? Виборці знають про це?
В мене є депутатська приймальня, яка за адресою вулиця Федорова, сім, загальноосвітня школа номер двадцять п'ять. Я щосереди проводжу прийом виборців з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Виборці можуть прийти, поспілкуватися, задати свої запитання. І ну, єдине, що наголошую, щоб не складалося таке враження, бо в нас завжди буває, що якщо влада, то значить зобов'язана і вона винна. Ні. Е, якщо є проблема, давайте її вирішувати разом. Давайте вирішувати її спільно.
Приклади, будь ласка, наведіть позитивного вирішення тієї чи іншої проблеми.
Приклад. Буквально в минулому році було передбачено переліком, переліком об'єктів, що підлягають для ремонту і капітального ремонту прибудинкової території, там, зокрема, два будинки, які дотичні до мого округу. Але в силу таких обставин, що ці будинки проходять повз невеличкий будинок на моєму окрузі, громада до мене звернулася з проханням, а давайте ми, оскільки тут є техніка, є бригада, зараз ремонтують безпосередньо, давайте ми зробимо буквально оцих тридцять метрів. Кажу, гаразд, давайте ми разом піднімемо це питання. Зробіть, будь ласка, офіційне звернення про те, яку участь ви готові внести, зробити якусь клумбу, якусь лавочку поставити. Це не означає, що мешканці лише вимагають і ви робіть. Ні, потрібно долучатися. Кожен по дрібничці, долучаючись, загалом ми робимо спільну справу. Ми лучани, ми живемо в одному місці, ми хочемо жити комфортно. Тому давайте разом, об'єднавши зусилля, допоможіть нам, як депутатам міської ради, а ми сто відсотків допоможемо мешканцям вирішити їхні питання.
А були такі питання, які вам не вдалося вирішити?
Ну, звичайно, є багато запитань і взагалі проблем, які потребують великих капіталовкладень. Бюджет міста Луцька не є резиновий і він не є якийсь над, маю на увазі, нереальний, тобто з величезними сумами. Є певний бюджет, і в межах цього бюджету визначаємо пріоритети. Просто є питання більш нагальні, є більш пріоритетні. От, власне, на бюджетній сесії, яка на кінець року зазвичай відбувається, ми приймаємо рішення про реалізацію тих чи інших проєктів. Тому не всі, прямо говорю, не всі проблеми і запити, які лунають, вдається вирішувати.
Крім от цих проблем, про які ви вже говорили, з чим ще звертаються до вас виборці?
На сьогоднішній день, от і в минулому році, і на сьогодні я продовжую реалізацію тієї проблеми, що мешканці зверталися про якість пасажирських перевезень в місті Луцьку. А, ну, на жаль, на превеликий жаль, а, вона знаходиться на сьогоднішній день у нас на досить низькому рівні. А, переважна більшість лучан користується громадським транспортом. І так чи інакше, ми маємо ту картину, маємо ту ситуацію, коли стикаємося брудний салон автомобіля, водій ха, ну, хамить пасажирам, так? В салоні лунає гучна музика, водій палить за кермом, розмовляє по мобільному телефону і багато інших чинників, факторів, коли ти, проїхавши одну, другу, третю зупинку, вже виходиш з негативним настроєм, вже в людини протягом дня зіпсований настрій і ну, вже робота не, і не йде так, як хотілося б. Додому вертається людина вже з не тим настроєм. Тому
Тому ви були ініціатором розробки, так, такого етичного кодексу водія маршрутного таксі. От змінилася поведінка, на вашу думку, такси, водіїв маршруток?
от саме з, для, з метою реалізації покращення якості, комфорту і безпеки пасажирських перевезень, рік тому з представниками громадськості був напрацьований етичний кодекс водія таксі та маршрутного таксі. На сесії міської ради ми прийняли рішення міської ради, затвердили певні пункти положення, що повинно бути в транспортному засобі, як повинен поводити себе водій, хто повинен контролювати і все решту. Але на превеликий жаль, хочу відмітити, що протягом року ну, не в тій мірі, не в повній мірі, який ми очікували результат від прийняття цього рішення міської ради, ми маємо. Тому, знову ж таки, в цьому році з представниками громадськості напрацювали додатковий документ для того, щоб допомогти управлінню транспорту і зв'язку Луцької міської ради більш якісно і більш якби, детально контролювати виконання кодексу, етичного кодексу водія таксі. Ми напрацювали документ про забезпечення участі територіальної громади міста Луцька у здійсненні громадського контролю за роботою громадського транспорту в місті Луцьку. Цей документ передбачає, що будуть так звані громадські інспектори. Це люди, які досягли вісімнадцятирічного віку, які подані від громадських організацій, які на безкоштовній, безоплатній основі, на волонтерських засадах будуть здійснювати контроль за роботою громадського транспорту в місті Луцьку.
Коли це відбудеться? І чому зараз немає цього?
А рішення міської ради прийнято на останній сесії міськради, буквально місяць тому. А громадські організації вже подають свої пропозиції по, на призначення громадських інспекторів. Є певна процедура, проходить перевірку людина, е, і рішенням виконавчого комітету затверджується, отримує посвідчення і вперед працює.
От в чому буде проявлятися діяльність громадських активістів?
Діяльність полягає, щоб саме виявляти ті факти порушення зі сторони водіїв, перевізників, можливо, навіть і пасажирів, тому що не все так ідеально буває зі сторони пасажирів під час руху транспортного засобу. Так? Вони,
Це дасть, на вашу думку, позитивний результат?
я переконаний, що однозначно, тому що ми допоможемо управлінню транспорту безкоштовно раз, друге, з залученням великої кількості людського ресурсу, маю на увазі, що ми очікуємо, що буде велика кількість громадських інспекторів, які будуть якісно слідкувати за загалом за станом пасажирських перевезень в місті Луцьку. Вони будуть складати акти, протоколи з залученням пасажирів, які будуть, ну, умовно, свідками, да, події, записувати контактні всі дані і тоді надавати управлінню транспорту цей документ. Вони його перевіряють, аналізують і відповідно реагують. Управління транспорту має рычаги впливу на перевізника. Має. Але їм потрібно надавати факти, конкретику. В тій маршрутці було те.
Але ж є ж гарячі лінії, люди телефонують, але реакції все одно відповідної немає від управління транспорту.
Люди телефонують, гарячі лінії є, а ми хочемо, щоб це було ще більш документально і більш охоплювало, ну, якби в іншій площині, такій роз'яснювально-інформаційній це питання лежало.
Ну, в принципі, це хороша ідея. Це ваша була ідея, чи ви десь запозичили з інших країн, наприклад, з Польщі тієї самої, чи там такої проблеми якби немає?
Ви знаєте, що взагалі етичний кодекс водія таксі та маршрутного таксі, розроблений мною в минулому році і затверджений рішенням міської ради, це революційний документ. Його в Україні аналогу не було і немає. На сьогоднішній день мені відомо, що інші міські ради вже його підхоплюють і адаптують, реалізують. Тому це новий документ, але він виник в силу необхідності, в силу тих обставин, які ми маємо в місті. Ми ж хочемо жити краще, хочемо жити по-новому, хочемо, щоб якість, рівень і комфорт, і безпека пасажирських перевезень у нас рухалася значно вище.
Треба, щоб був порядок, просто елементарний порядок перевезення пасажирів.
сто відсотків його потрібно наводити.
Якщо говорити, так, якщо говорити про транспорт, то ви неодноразово також піднімали питання велоінфраструктури.
Так.
На вашу думку, Луцьк може стати європейським містом, коли на роботу будуть їздити навіть керівники?
Знаєте, що Луцьк не тільки може, а він просто зобов'язаний стати європейським містом. І тут більш ніж факторів, які цьому сприяють. Луцьк чи не найближче розміщений до Європейського Союзу із обласних центрів. А Луцьк є невеликим, компактним, гарним і зеленим містом. І саме велоінфраструктура в місті Луцьку, ну, на жаль, на сьогоднішній день бажає кращого. І до мене зверталися лучани, неодноразово звертаються про те, щоб популяризувати даний вид якби, транспорту і забезпечення інфраструктури. Я озвучував депутатські запити на сесії міської ради. Зокрема, По, на проспекті Соборності, що сьогодні здійснюється реконструкція, я отримав відповідь, що буде передбачена велодоріжка. Це вже. Якщо ми підемо таким шляхом, що кожен проспект, кожну вулицю, яку ми будемо по-новому реконструювати чи будувати, будемо вже передбачати велодоріжки, це вже революційний буде крок.
То для того, аби лучани їздили велосипедами, всього-навсього треба велодоріжки чи ще якісь умови?
Велодоріжки раз і велопарковки два.
Так?
Звичайно, ну практично, а що для цього треба?
І все. То, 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 то не складно виходить тоді?
Треба бажання. Ні, проблема не є складною зовсім, зрозумієте? Просто людям для того, щоб безпечно пересуватися на велосипеді, їм потрібно створити умови. Відсутність велодоріжок – це є небезпека. Якщо велосипедист їде безпосередньо по проїжджій частині, да, він може їхати, звичайно, але це є небезпечно. Якщо велосипедист під'їжджає до е, будь-якої установи, чи магазину, чи супермаркету, там, він повинен десь цей велосипед прилаштувати. А в нас відсутні на сьогоднішній день е, ці велопарковки. Я звертався з проханням до міського голови, озвучував депутатський запит про те, щоб міський голова дав своє розпорядження, навіть не розпорядження, а прохання, лист звернення, прохання до усіх суб'єктів господарювання міста Луцька. Вартість однієї велопарковки не становить великої суми. Якщо кожен свідомий суб'єкт господарювання самостійно, витративши там сотню-другу гривень, зробить цілу, цю велопарковку біля свого підприємства, там, установи, це вже буде революція. революція. А якщо в межах брати бюджету міста, це, звичайно, затратно.
Велосипед – це не лише транспорт, але і пропагування здорового способу життя. Я знаю, що ви були активним лобістом проекту «Рішення про заборону торгівлі алкоголем у нічний час». Як це зараз працює?
Ви знаєте, я дуже активно брав участь в розробці даного документу і просто впевнений, що в нас іншого вибору не було, як його реалізовувати. І ну, повинні бути певні правила. Зокрема, та, той рівень злочинності і хуліганства, який був в нічний час, я впевнений, знову ж таки говорю, що він був пов'язаний з розпиванням спиртних напоїв. Адже в вечірню пору, коли людина просто прогулюється, молода пара, можливо, гуляє, в них не виникають думки про те, щоб зробити якийсь злочин чи якісь хуліганські вчинки. Це все, звичайно, підігріте алкоголем. Тому рішення міської ради про заборону продажу алкоголю, слабоалкогольних напоїв з двадцять другої години до восьмої години ранку є повністю правильним і виправданим. На сьогоднішній день, звісно, є багато різних скарг від лучан про те, що десь некомфортно, десь незручно, що десята година і все жорстко заборонено. Шановні лучани, звикайте до правил, звикайте до якихось таких установлених норм, звичайно.
Норм життя.
Знаєте, це мені нагадує щось подібне, як в нас зовсім недавно були маршрутні транспортні засоби. По-перше, вони були різні, вони були хаотичні і вони зупинялися біля кожного стовба, біля кожного дерева.
На жаль, на щастя, точніше, було прийнято рішення про зміну інфраструктури транспортної. Да, звичайно, люди в нас були незадоволені про те, що зупинка лише на зупинках. Але звикли. І на сьогоднішній день є порядок, є комфорт, є дисципліна.
Бо цього захотіла влада. Найперше це залежить від влади. А люди вже будуть прислухатися і будуть виконувати закони.
Безумовно, тому, тому, знаєте, мені дуже імпонує, що на сьогоднішній день і е, профільні якби, структурні підрозділи міської ради дуже активно здійснюють рейди по е, виявленню фактів продажу алкоголю. І вже на сьогоднішній день приїжджаєш в магазин і навіть не подивився на годинник, запитуєш, будь ласка, продайте там пива чи ще щось, а продавець каже, ні, не можна. І правильно, і це добре. Так має бути.
А можна якось покарати цей заклад, там продавця чи заклад, за те, що продали алкоголь після двадцять другої години?
Не тільки можна, і потрібно. І я знаю, що саме були, були неодноразові випадки, і тому саме це, це да, є штраф, і саме коли безпосередньо зачіпає продавця фінансово, да, чи суб'єкта господарювання, це відчувається.
Ну, були такі випадки? Це штраф, так?
І вже на другий раз їм не хочеться продавати алкоголь.
Щодо торгівлі, то ви готували проєкт рішення про підтримку вітчизняного виробника і маркування російських товарів. На вашу думку, підприємці зараз забезпечили всі умови для того, аби лучани знали, що це товари окупанта?
На жаль, на сьогоднішній день не усі заклади торгівлі забезпечили реалізацію розпорядження міського голови, тому що це я готував проект рішення, міський голова в силу того, щоб не чекати чергової сесії міської ради, видав своє розпорядження, яке вступило дію, в дію негайно. І ви знаєте, мої буквально, я просив на минулому тижні помічники, здійснили перевірку по закладах торгівлі. От із десяти основних найбільших наших супермаркетів, ну, на жаль, що так повністю, що немає зауважень, лише два. Два, дві мережі великих супермаркетів, що дійсно відповідально до цього віднеслися, маркують товари, тобто інформують лучан. Звичайно, питання ще й в іншій площині лежить, що до свідомості українців, до свідомості лучан. Те, що ви бачите маркування товарів російського виробництва, ну, не означає, що він хороший, якісний, його варто купувати. Ми не повинні підтримувати країну-загарбника.
А може простіше просто заборонити ввіз російських товарів і замінити іноземними
А є думка, ви знаєте, ваша думка дуже слушна, але, але ну, це ж дуже зав'язано на економіці між нашими країнами.
і, і іншими виробниками?
Звичайно, є певні кроки про вже заборону того продукту, тих напрямків, да, ввезення, але це повинно прийматися на рівні Верховної Ради, на рівні законів. Будемо сподіватися, що нова рада, яка сформується зовсім скоро, дійсно прийме такі жорсткі, вони дійсно будуть жорсткі, але правильні рішення.
Наша передача вже буде завершуватися, тому на сам кінець, якою ви бачите свою депутатську діяльність далі?
Моя депутатська діяльність лише націлена на благо і на реалізацію тих завдань, які мені дають лучани, які мені дають мої виборці. Я відкритий, я доступний, мене можна знайти, я е, їжджу в громадському транспорті, так само часто перебуваю безпосередньо на окрузі, спілкуюся з виборцями. У мене діє депутатська приймальня, на якій я особисто здійснюю прийом. Тому, будь ласка, лучани, звертайтеся, в силу можливостей будемо, звичайно, вирішувати ваші проблеми, допомагати. І хай вас Бог береже.
Дякую вам за розмову, за цікаве таке інтерв'ю.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що сьогодні Роман Романюк був гостем студії Волинського телебачення. До побачення, всього доброго.
До побачення.